Продовжимо наш ранок вдома на кухні. Я впевнена, що чаба вже зачекався. І якщо ви дотримуєтеся посту, то зараз рецепт буде саме для вас. Правильно, чабі? Да. Так, С до счасник. речі, з наступного понеділка починається найсуворіший піст. Страсний тиждень перед великоднім. Чаба, що ми сьогодні запропонуємо? Сьогодні ми тоді приготуємо постний банош. Я знаю, що ти любиш в банош додавати обов'язково шкорочки. Щось да, таке да. сметанки Люблю, багато. а Сьогодні ми будемо подавати його з тушеною капустою. Так, так. робила моя бабуля, перед ну, коли вони тримали тю. Так що довісно, екрані інгредієнти. Для приготування пісного баноша з тушкованою капустою знадобиться крупа кукурудзя на 150 грамів, молода капуста 300 грамів, вершкове масло 50 грамів, зелена цибуля 4 пір'їни, оливкова олія, сіль чорний перець. Ну що, почнемо. Почнемо. Да. Ірина, я тебе попрошу, смотри, дивись. Ага, ми Замина. я шумку, яка подарується. Ні, заміна. Ні-ні ні. Подождіть. Ей, яка заміна? Заміна. У вас дві штучки тут. Мені потрібно і нарізати. І это, і это. Ти йдете. Куди ага, ви те? Все. І от зараз питайте, задавайте. Питання? Питання, так. Да. Банош, мамалига, полента. От я зачекаюся питання. Просто каша, просто вось люби питання, яке вас інтересує по цьому поводу. Че добре, у мене перше питання. Дивись перше питання. Я знаю, що банош готується на вершковому маслі із великою кількістю сметани. Да. Якщо ми говоримо про піст, чим ми можемо замінити вершкове масло звичайною от, олією? Чи як? Ми можемо звичайною олією олією замінити, і так і робиться полента. Так, полполента? Завжди вот. Вершкове масло замінюють на соняшникову е олію чи да. оливково да, да, чи на оливкову. У нас я, звісно, прошу прощення, як говорять, але у нас от, називається на Закарпатті. От горах від нас от, десь 70 кілометрів вже банош, а у нас на, на Закарпатті Пуліско. Полісський. То ми да, сьогодні будемо політики. похоже на Полента там, і угу. там. Этот. а Больше схоже його приготування на угу. мамалигу. Угу. Угу. А это вже румунська, молдавська і угу. все остальне. Так що давайте поболтали чуть-чуть. Давай и... до справ. Може, костя хай ми починає вже з, з тобою по пістовалі? Да, ми ж та так, що нікому ні, не мож, ну, не розкажемо. Ми будемо робити все, все ж таки на маслі. Вершковому... Угу. Щоб було смачно, Масло, чи, що було смачно да. але можна замінити на олівкову ілі просто соняшникову. соняшникова. Ну соняшникову така собі. чого? Чого? Буде ну, дуже відчуватися смак, так? Мабуть? Так, да, да, да. Сонщикова олія не, не дуже гарний продукт, якщо вона рафінована. А якщо не рафінована, то тоді... буде мати сильний смак. Чуєш, ще бік? Що, тушкуємо, може? Чуть, може? А олія треба ми, чи ні? Ми розболтались, а нічого не, не, треба, поки що не зробили. О, олію додавай, да, там що? є олія у вас. А ну давай. І вводимо сюди курузну крупу. Я Завжди використовую от використовують секцію. Гу гуцули мішають завжди це штуку, банош. А і, де має зараз? От, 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 бери. А є. Завжди треба, щоб готували. готував мужчина. Баношок, тому що постійно так, треба чоловік, помішувати. Так. так. І завжди міш, ну, міш, мішають. З дерев'яною лопаточкою. О! Так робила і, і моя бабуся. Але коли вже з'явилася така штука венчик у бабусі, вона теж прийшла на дерев'яної Тому що от, коли ти змішуєш от, кукурузну крупу і потім вона коли буде каша. Угу. Е його постійно треба перемішувати, і це дасть йому от здушність. Отак, да, угу. да повітряний щепіком. буде наш і плюс він не пригорить, тому що до докуроді на каші да. швидко дуже схоплюється. Всі. Скажи мені, ми капусту солимо чи ні солимо зазвичай, коли бабуля солі, ета, тушила капусту, вона Завжди додавала трішки солі і в самому кінці додавала обов'язково не чесник, а чорний перець. І в нас коли є. було літо і весна, і все, вона завжди додавала зелену цибулю. Так що Костік додавай сюди. Отже вже додавати? Так. Да. А ти що не додав? Ні. Ну як да -да. бачиш? Додавай. Отже, це ну, страва дитинства. Коли ви тушите капусту, якщо є зелена цибуля, але навіть якщо взимку я тушу капусту, я завжди ріжу луковицю, ну, цибулю цибулини, от, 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 так? Так, головне. Додай мені, будь ласка, сюди води. От, в чаніку. Їх є да. кукуруза, звідки вона. кукуруза. З Північної Америки. Да. От молодці. Я думала, а з Північна це Їжа Ацтекав, да. да. ацтеки та. А тушкована да. кукурудза, капуста звідки? Тушкована капуста це наша рідна українська. <рикла> Повер на слово. Нехай буде так. Да. <рикла> тушкована капуста, ну не ну це класична, як каже, українське блюдо. Можливо. Ну Мені ну, здається, дуже багато. Нехай. Ну, буде, буде Мадярська, Закарпатська. Тушкована капуста, бо <світ> <світ> ця їжа теж ну, типа, широко розпроше. Розпосюджена. Розсюджена. Так, так. Кап... По-перше, капуста це е... афродизіак. Е <світ> фрудіз'як? Овоч. Овоч. <світ> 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 Овочі, красноцветні овочі. От завжди треба їсти капусту, тому що воно в ньому дуже багато вітаміну С. Фосфор, калія, йод, чесник треба, Та ще... чабік, чабік. треба додавати чи Часник ні? Та там ще А, Б, Це, П. Чабік, чабік, А чесник треба додавати чи ні? Чесник можемо додати. Да. Будемо? Костік, давай вичавлю, або можеш, можеш, можеш нарізати просто. Можу нарізати. Так, да. А може і не нарізати. Ну я одну візьму, так? Ну, як ти бажаєш досить нам однієї, мені здається. Ну, всі каші, мені кажуться, це такий продукт, коли ну, кажд, кожного народу в це ну, присутствували, правильно? Каші no, це основа. Основа, так. До речі, а кукурудзяна каша, вона, до речі, дуже смачна. Ну, дуже смачна. Я не скажу, що вона дуже корисна. Вона не і треба корисна, їсти до речі. кожен день. Ні не потрібно. І до речі, Але... ти знаєш, лікарі кажуть, що вона досить тяжка на шлунок. Так, да, так і є. Да, тяжка. А зато вона дуже довго. Тримається, але ну живому, вона ж вона ж дуже довго перетравлюється. І ти ситий ну, так ну, до да. не голотий. Ти думаєш, що водно от, ну, ся така. Насиченість, ну, ну плов. Чому от, по легенді дріз вона повинна буде розсипчити? Говорять, що різ плові доже бути недоварена, щоб от, коли поп'єш чай, і вона знову розбухає і можеш іти піти далі на, такого на лошадяг, ніколи на не чула. Ніколик, да, от так. І вони от, неймовірні підіяли, історії міф і народів. Типа медленно, медленно віддають свою енергію. А поки давай, а поки досмажиться і наша капуста. Капусточка і, і доготується. Наша банушта. кашка. Давай нагадуємо рецепт. Рецепт, давай. рецепт, друзі, рецепт. Рецепт пісного бануша з тушкованою капустою. Воду підсоліть, покладіть вершкове масло та кукурудзяну крупу. Варіть кашу постійно помішуючи. Посічіть капусту, наріжте зелену цибулю. Овочі посоліть, поперчіть і тушкуйте на пательні. Подавайте кашу з тушкованою капустою. Дивись Костік, Наш постний банош. Ідеальної консистенції, Вот от таким повинен чого. бути. До речі, я, я Моя от капуста сюди, теж. Сюди треба додати трошки чорного А перца. Перца ми не додали? До речі, я не буду сказати. Це е мене рочки мокри. Бано ж буває. Густий. Серйозно, я ніколи твер, не бачила твер, рідкий. Ну, да, були, ну, конечно, каякаша, знаєте? Да, ну, потім густий, потім твердиця полента, запечений, потім в этот. Що мені казати вообще, викладати? Мамалигу вообще ріжуть, понимаєш, що це? Так. Те, его... А як поленту? Як да? поленту, да. От я Пол... зазвичай такю. Я люблю різні консистенції. Що мені викладати, капостучко куди? На, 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 куди на? хочеш? На? Куди на? хочеш? Куди хочеш, от сюди, на серединку. І можемо коштувати. Так, Такий їв би завжди на тісти. Всім смачного, друзі! Давайте скуштуємо! Будеш приємно Здивований, так. Ні, смачно, я капусту опуступити? Друзі, ми дякуємо Чабі за чудову страву. Смачного вам, якщо ви зараз снідете, і бажаємо всім гарного настрою. Це смачно!